Всім привіт! Ви на каналі Велика Родина. І сьогодні ми будемо пускати мідії в озеро і називати їхні імена.
Ану, покажи. Покажи, які вони. О, які вони великі. Так, що ви будете їх розмножувати?
Вот перш. Да.
Ну, давайте, випускайте.
Перш.
Одуванчик.
Ласточка.
М. Оля. Вони тут розмножили це.
Нічого страшного, вона там буде це. Давай, давай, вона просто вже їй не вистачає водички.
Хамі.
Оксана.
Да, вони вже хочуть пити просто. Вже вилазять. А ну покажи хоча б, покажи, які вони. Оксан, вони вже розцеочені.
Да, я знаю. Ну вже готові до вживання.
Не трогай це, це мій.
Слухай, там стільки багато м'яса.
Е, тепер я давай.
Кажи.
Але це, ви збаламутили цю воду, вона прикладає.
Е, листочок.
Сонячна долина.
Ага.
Е, Даруся.
Тоді ще тебе скільки зараз?
Ага.
Два? Тоді ще тобі один і мені ще один.
Так, у мене один.
Ну ти тільки що один кидала.
Так, давайте.
Давай.
Давай.
М. Давай быстріше. Листочок.
Е, квіточка.
Так.
М. Думаю, думаю.
Ай.
Я думаю.
Давайте.
Льоша.
Ляса. Е,
Боже, как я вас называть нормально? Вы двое Андрей. Как же удобно запоминать.
зараз.
І <clears throat> останній мідій, давай. Ну,
І тут тут барабанний дроб. Дерево.
дерево полетіло.
А я хочу таке щось. Прям що це запам'яталось.
Давай, щоб запам'яталось.
А це зміна яка? сто восьма?
сто восьма.
Зміна сто восьма.
<laughs> Добре, все, розмножуйтеся. І ми на слідуючий рік будемо тут ловити багато-багато мідій. Да? Кажи пока-пока.
Тепер треба мити руки.
Да. А якщо б у вас було стільки міді, то ви її б з'їли, їли чи викинули?
Якщо б у вас було стільки мідій, ви, ви що зробили? З'їли чи випустили? Колись їли в своєму житті мідій?
Ви напишіть в коментарях.
Все, всім пока-пока.